Мені зараз цікаві реакції поведінкові, фізіологічні, ендокринологічні, ну і трошки біохімії, для того, щоб зрозуміти, що твориться з нашим організмом. І не так у психології, а у фізіології, для того, щоб кожна людина, і ви для кожної людини могли розуміти і пояснити, що нормально. Бо коли людина лякається, вона ще більше напружується, в неї ще зростає більше е, тривога, і це не допомагає адаптації, і не допомагає зменшенню стресу. Або, навпаки, зростає травматизація. Коли я говорю про е, стрес, то ми знаємо, що стрес ділять на еустрес, дистрес. Для мене ці означення, ну, мені вже не так уже і подобаються. Для мене еустрес – це нормальний стрес, який ми отримуємо внаслідок стрес-фактору. А еустрес – це він, дистрес – це надто сильний. І тоді я вже говорю про травмування. От прям про, про травму говорю. А більше я дивлюся на хронічний стрес. Що таке хронічний стрес, як ми його розглядаємо, це цікаво. Але знову повернемось до означення і подивимось на наступні три слова: неспецифічна, системна і адаптивна реакція. Адаптивна найбільш зрозуміла. Що таке взагалі стресова реакція? Її ціль – вижити біологічному організму. От просто вижити. А коли ми виживаємо найчастіше? А тоді, коли адаптуємось. Коли можемо побити, коли можемо втікнути, коли можемо щось з тим зробити. <clears throat> Неспецифічна. Неспецифічне слово цікаве тим, що неважливо, який фактор буде, неважливо, який стрес-фактор буде, чи це буде е, крайня жара, чи це буде крайній холод, ну такий екстремальний-екстремальний. В одному випадку ми будемо там одягатися, сповільнюватися, в другому випадку ми будемо е, одягатися і прискорюватися. В другому випадку, коли жарко, ми будемо сповільнюватися, роздягатися, розкидатися. Здається, поведінка в нас трішки різна, але насправді всередині відбувається одне й те ж саме. Тобто наш організм буде одинаково працювати при будь-якому стресі, стрес-факторі маю на увазі, стресова реакція буде схожою всередині. Що ж тоді відрізняє нас? От сила стресу, від чого залежить? Сила стресу залежить від раптовості, від того, чи є час на адаптацію, який короткий час. Ну, якщо згадаємо війну зараз, та, ми говоримо про війну, то адаптації дуже мало було. Ну, по-перше, раптовість ніч, чотири години, це ви всі знаєте. А на адаптацію, яка ж адаптація, коли вже ракети б'ють?
Причому вони продовжують бити весь час. І стресові реакції були досить сильні. Скажімо, у регіон, від одного регіону до другого порівняти було не можна. Але це, правда, дуже важливо. Крім того, важливі наші інтроекти, система інтроектів або установки, я скажу для психологів, важливо, щоб ми змогли адаптуватися. І це також не залежить від того, який стрес-фактор, це залежить від того, як ми а, можемо звикнути до цього, до цієї ситуації, як ми можемо пристосуватися або як ми можемо уникнути. От я вам розкажу один такий випадок. Наші е, харківські колеги мені говорили, кажуть, Марина, це не для того, щоб ти це отримала, це скоріше для твоєї інформації, а коли ворони або граки злітають в один момент без звуку і кудись летять з дерева, щоб ти знала, що через чотири-п'ять хвилин прилетить ракета. Вони мені це сказали десь на десятий день після початку війни. Я з ними говорила недавно знову, і вони кажуть, Марина, точно так. Бо там розказують, що вони були на вулиці, коли побачили, одна ракета десь упала, коли вони побачили, що оці граки летять без звуку, вони різко рвонули шукати підвал, і реально прилетіла майже близько друга ракета. Ну, тобто такі якісь малі речі допомагають людям е, зрозуміти ситуацію, адаптуватися. І якщо ми адаптуємося, ми виживемо. Не завжди. Під час війни ми розуміємо, що не завжди. І тут, коли я говорю ці слова під час війни, я згадую свого чоловіка, який мені <clears throat> з осені говорив одну й ту ж саму річ. Марина, найбільш страждає під час війни цивільне населення. Йому треба швидко виїжджати з зони бойових дій, ну, якщо можливо, ви розумієте. Він мені це талдичив і талдичив. І коли почалося, він сидів тут, він сам швед, він сидів тут, він нікуди не виїжджав, бо він знав, що буде ця війна, він знав, що я не поїду, але він знав, що він хоче мене вивезти. Бо я казала, що поки перейдуть Дніпро, я собі рахувала там сім годин, тоді це, але ж ніхто не знав, чи закриють кордони чи ні. Е, такі моменти дають вижити організму.
І останнє, що я хотіла б, а, і ще не, не все, от коли ми говоримо про те, що допомагає вижити ще також, то це також є оця стресостійкість, яка формується в дитинстві. Якщо в дитини була підтримка в дитинстві, і вона а, отримувала ці маленькі дози стресу, інколи і не дуже маленькі, але була підтримка, то вона буде більш стресостійка, їй легше а, пережити більш важкі значимі ситуації. Ну, а тепер про системність. Ви тут, дівчата, які є й такі, які займаються медициною, так ось я ніколи не бачила такої злагодженої роботи організму, і розумію зараз чому, як під час стресу. Це така, як м, запущений годинничок. Дуже все чітко, дуже все е, рівно і е, закономірно дуже. Пілоерекція. Орнітологи. Подивилися, що ворон, а, молодих ворон голови більше, ніж у старих. І дуже здивувалися, бо ніяк не уявляли, що череп може зменшитися. Ну, багато чого може бути, але з черепами ще такого не досліджували. Почали дивитися на ворон. Виявляється, що молоді ворони дуже цікаві. Вони всюди пхають свого носа. І, видно, викликають цим самим стресову реакцію в себе, все нове. І у них піднято їхнє пір'ячко. Так люди побачили, що під час стресу з'являється пілоерекція, а стару ворону нічим не здивуєш. І це також цікаве дослідження, яке продовжилося, і подивилися, що м, старші люди, які не отримували травматизації сильної в дитинстві юності, бо ви знаєте, травма на травму накладується, ці, ці, ран, ці травми раннього дитинства і, і травми взагалі дитинства, вони дуже накладаються одна на одну і дуже травматизують під час війни в тому, в тому числі. <clears throat> Але якщо людина жила середньостатистичним життям, отримувала певні стрес-фактори, ситуації, була підтримка, вона формувала стресостійкість, у старшому віці люди легше переносять стрес-фактори. Ви могли прослідкувати це на ковіді. Хворіли вони гірше, а психологічно переносили легше.